А знаєте, так хочеться жити, просто жити на землі. Дивитись на хмари, рвати польові ромашки. Так хочеться бути, просто бути на землі. І вірити, і плакати, і радіти, і сумувати, і будувати. Так хочеться просто жити, без війни. Як це спати без тривог, жити без пригод, не рахувати підльотів хвилини? Як це не думати про втрати і страти? Як це не бути постійно під прицілом, бути повністю цілим? Як це просто бути, а не якось перебути? Як це вдихати ладан спокою і елей мира в мирі? А колись було і колись буде, і настане день, коли поле знову вкриється жовто-багряними колосками, а над річкою полине пісня жайворонка. Україна розправить крила, наче птах, що вистояв бурю, і полине до світла. Бо немає сили, яка здатна зламати народ, що любить життя і береже свою землю. І в тій любові відродження, в тій відвазі безсмертя. Любіть життя, любіть Україну.